Зараз такий час, що дуже багато людей, наших співвітчизників, вимушені покидати свої рідні домівки і шукати більш безпечні місця. І дуже часто люди, які прожили все життя в місті або у добротних будинках, вимушені переселятися у старенькі занедбані хатинки, які їм приходиться відновлювати своїми силами. І от у цьому каналі, в своїх відео, я ділюся досвідом, як із старенької хатинки можна щось зробити більш-менш придатне для житла. Ні в якому разі я нікого не повчаю, а просто ділюсь досвідом, як це виходить у мене. Можливо, в когось виходить краще, а я знаю, що є багато людей, які набагато кращі спеціалісти, то, будь ласка, пишіть коментарі, діліться своїми якимись роздумами про це. І я дуже радий, що багато людей пишуть, підказують. І ви підказуєте це не тільки мені, а всім людям, які будуть дивитися це відео і щось, можливо, візьмуть корисне для себе, використають його у своєму житті.
Так, друзі, всім привіт! Показую, що я тут розпочав робити сьогодні у хатці в нашій. Так, получається, зняв оці ворота. Та половинка, яка менша, вона легенька. Оця дуже важка така. Вона, бачите, які тут дошки масивні такі. Це із ферми. З ферми ворота раніше були такі. Оце люди ті, що тут жили, поставили їх у гараж. І виходить, тепер я хочу вийняти цю коробку з цих ворот. І тут закласти стіну, щоб тут було вікно. Вікно вставити. І ось тут оця стіна так сідає, і щоб вона не впала, я отаку підпорочку поставив. Потім буду ставити оцю достку так по ширині всіх, всього-всього пройому, і також цю доску по краях підпорами підпирати, а оцю вже тоді виймемо. Тут буде вікно. Ось раніше тут воно і було вікно. Ось бачите, осталося ще відкоси старого вікна. Ось, і ми тут повернемо його на місце. Так, показую, як у мене йдуть справи, а справи йдуть дуже добре. Виймаються ці ворота дуже легко. Вони підчистилися з усіх боків. І е, за счет того, що ці ворота були вже вставлені пізніше, вони не будувалися в основному як з моменту постройки цієї хати, то їх виймати дуже легко. От вікна, коли я отам вікно оте виймав велике, то його було дуже важко вийняти, бо воно там було з моменту побудови цієї хати, і тому воно все дуже плотно прилягало. А ці ворота їх вже вставили пізніше, так що їх вийнять не дуже важко. Тим більше, що котики мені допомагають.
Так, ось бачите, воно вже відходить дуже-дуже легко. Там його ще знизу попідчищать, і коробка ця вийде без проблем. Так, ну що, ворота вийнялись, коробка вийнялась дуже хорошо, легко. Е, єдине тільки, що оце нижня планка, вона вже прийшла в негодність, вже трухлява стала, ось уже сипеться з неї все. І вона тут так і осталася, а це вийнялося вже без неї. І тут теж трошки ось бачимо, що знизу, знизу теж трошки потрухлявіли достки. Так що якщо ці ворота ще десь использувати, а я їх хочу ще раз использувати, то треба буде оцю нижню планку замінювати. Отакі. У нас задощило, йдуть дощі. Робота продовжується, це вже другий день я роблю оце. Отакі кусочки, які знаходжу, де цілий кирпич, де битий. По краях роблю таку як опалубку. Ось тут така велика плита. А всередину отакий камінь битий. Все туди заливаю, мішаю і так його просто хорошо так утрамбовую, заповнюю і з цементом, да, трошки глини, ну, глину мішаю і трошки даю цементу, щоб воно трошки було як швидше сохло. Бо зараз погода така, що вже довго все сохне. Вже не, не такі темпи роботи, як були при теплій погоді, звісно. Воно вже і холодно на вулиці. І бачимо, листя вже пушти, що все опало з дерев. Гарна погодка в нас сьогодні. Тепло, сонечко. Такі останні дні весінні, тобто осінні. Коли ще тепло, коли ще можна трошки щось поробити. І от сьогодні я продовжую Закладати цей пройом, де були колись ворота. Отак, із всяких різних кусочків. Деякий битий кирпич, де що лишнє знаходиться. Всередину заливаю таке, як роблю такий раствор. Тоже тут і глина, і всякий мусор строительний, бите камінь. Тільки шифер битий я відкидаю, битий не кидаю сюди шифер. А такі камні всякі, оце все воно йде сюди. І трошки оце на таке, на таку тачку десь чотири, три-чотири мастерка даю цементу. А тут оце такий просіяний раствор через сито сію. І тут уже такий він, щоб класти. То що як, ну, щоб камні не попадалися, щоб хорошо кріплялися кирпичі. Так, ось уже підійшов до того моменту, що треба тут уже буде ставити вікно. Отак зробив із красних кусочків. Так більш-менш вирівняв його, щоб воно рівненько було. Там туди позаливав раствором. Так, і зараз будемо ставити вікно. Так, учора вставив вікно, трошки що позакладав.
Перед тим, як обкласти вікно з усіх боків кирпичами, треба його вирівняти, вирівняти оцю коробку. Але рівняти її треба не саму, а разом із рамою. Вставити раму і уже по рамі вирівнювати, тому що від часу вже повело і коробку повело, і раму повело, і коробка вона не рівно по уровню встановлюється, а вона встановлюється так, як по факту разом з рамою. І вже із рамою ви рівняєте горизонталь, вертикаль і підбиваю я клинчиками зверху і знизу, для того, щоб воно було зафіксовано і нікуди не випало вже в майбутньому.
Так, показує, що в мене тут вийшло. Ось така художественна лепка із кусочків битого кирпича. Ну нічого, красиво, не красиво, воно все замажеться. Все буде рівненько, побілиться і буде гарно. А те, яке воно тут заложено, це разниці немає.
Літає щось у нас. Тривога, мабуть. Угу. Так уже вечеріє на дворі, може видно й погано. Ну, обкидав я першим е, слоєм те, що я тут вистроїв. І скільки можна було, поки воно ще не падає, хай сохне, а тоді вже другим слоєм будемо більш-менш рівняти його. Отакі справи в нас. Ось так виглядає наша хатка після того, як ми вставили вікно ось сюди. Сьогодні така осіння погода, дощик іде. Трошки зараз перестав. Вітерок. Ну так не дуже холодно. Температура тринадцять-чотирнадцять градусів. Так що ще працювати можна далі.